Це типова датська школа. Ось так виглядає головний вхід і корпус. Це те, що навкруги. Є спортивний майданчик, є такі гойдалки, де можна відпочити. Також є парковка для велосипедів. А це окрема будівля для учнів восьмих-дев'ятих класів. Зараз ми зайдемо всередину. Ось так виглядає коридор. Далі я заходжу, і ми бачимо в коридорах такі місця для відпочинку, столи, можна посидіти, тут учні можуть посидіти і відпочити на перервах.
Зараз я покажу вам шкільний туалет старшої школи. Ну, дверей нема, хтось вже вибив. От, таке велике дзеркало, це раковина. Є мило, є папір витерти руки. Ще одне дзеркало, бачите? Я в мій час я би мріяла про такі туалети в школі. Всім, хто навчався у дев'яності, великий привіт. Отже, як це виглядає всередині? Дуже гідно. Бачите, все є. Папір є, двері закриваються. Вон, бачите, скільки багато кабінок. Я нарахувала сім. Також класна річ такі шафки. Шафи, вони зачинаються на код. Можна покласти сюди свої речі і не хвилюватися. Це шафи для дітей. У кожної дитини є своя шафа.
Так виглядає клас у датській школі. А далі будуть кадри з уроку приготування їжі. Я вже розповідала, що є чотири види уроків на вибір, і моя донька обрала приготування їжі. Ось це, що вони готують. Скажу, що немає поділу на хлопчиків і дівчаток, всі готують разом, і хлопчики і дівчатка, тому що в Данії рівноправ'я і всі рівні. Далі будуть трохи шокуючі кадри, тому одразу попереджаю, що якщо ви чутливі люди і, або ще діти дивляться, то приберіть їх від екрану. Бо те, що ви побачите далі, що вони готують на уроці, може вас трохи шокувати. Це все різні види їжі, які вони готують. До речі, скажу, що усі ці продукти надає школа, за рахунок школи все це. Діти лише приходять на уроки, і там все вже все є. Вони лише вчаться готувати. Вчитель їм розповідає або дає якийсь рецепт, і вони готують. Далі, до речі, зараз будуть всі кадри, увага. От, вони також обробляють м'ясо, працюють із качками, тобто із птахами, тобто це курка, може бути в даному випадку це качка. Дітей вчать їх патрати, обробляти, різати це м'ясо, а потім вони це м'ясо готують.